Всі сьогодні бачили ось ці кадри, як пані Крупа, голова МСЕК Хмельницької області, зловилася на тому, що Д Б Р в її квартирі знайшла шість мільйонів доларів. Розумієте, дорогі українці? Півмільйона вона в сумці намагалася викинути через вікно. Шкода, що під вікном не стояли бідні люди, пенсіонери, щоб розібрати ті гроші, тому що ж вони не дійдуть до них, до бідних людей, не до армії, нікуди. Її чоловік, там один з начальників КРУ, її синок, начальник пенсійного фонду Хмельницької області. І всі знали про цю сім'ю і раніше. Вся область прекрасно знає, що це корупціонери. Вони володіють нерухомістю там в Австрії, в Туреччині, за кордоном, мають дев'ять елітних автівок, мають море нерухомості в нашій області, в Києві, скрізь там санаторно-курортними комплексами володіють. І всі це знали. Але ось зараз підняли цей хайп, ну, може, хочуть перекрити якусь іншу інформацію, якусь, знаєте, незрозуміло. Ну, я вже не вірю ні в наше правосуддя, ні в чого, тому що чоловіка ловили, його судили, він восстановився назад на роботі, і ще й повернули кошти, і ще й компенсацію дали. Так що, знаєте, це просто хайп. Ну, зневіра вже в людей, що на якусь справедливість, що якось покарають цих людей.